До нас регулярно звертаються дівчата з різними випадками. Ви думаєте, що на відео чотири брови, бо дівчинка такою народилась? Ні. У неї свої шикарні брови. Але майстер татуажу чомусь вирішив, що вони ростуть не там, де треба, і зробив ще дві брови зверху. Перманентний макіяж повинен бути в зростанні своїх брів, але ніяк не вище на 1 сантиметр. Хоча ми бачили і гірші ситуації. Дівчинка хотіла це виправити, але ще до того, як завітала до нас, розуміла, що без лазерного видалення тут точно не обійтися. Нам її навіть не довелось переконувати, адже перекриття татуажу насправді не працює. Єдине, що перекриття робить добре, це збільшує кількість процедур видалення, які все одно треба зробити. Лазера не варто боятися, адже він не бачить шкіру клієнта, йому цікавий лише пігмент. У процесі видалення відчуваються легкі поболюючі відчуття, які значно приглушуються сильним потоком крижаного повітря. Ось це кріоустановка, ота дивна трубка біля лазера. Саме звідти дме холодне повітря. Лазер використовуємо короткоімпульсний, пікосекундний, що дозволяє скоротити кількість необхідних видалень утричі. Ось так виглядали брови до видалення. А ось так вони виглядають вже після процедури.